Коли курличуть журавлі в небі, то вже треба подумати про зиму. Журавлі можуть підцибувати, вони можуть кружляти, вони можуть себе поводити, ну, дійсно, як люди, які радіють. Лелеченята сидять дуже довго в гнізді, і батьки літають, приносячи їм поживу. Журавлі цю поживу шукають самі. В деяких регіонах України на лелек і журавлів кажуть бузько. Крик журавля – це як крик про смуток, про те, що вони покидають батьківщину. Журавлі, вони створюють пари одну на все життя. Людина, яка бачить журавлиний танець, буде удача, буде везіння, щось буде дуже хороше відбуватися в її житті, де вона отримає не тільки веселощі, але і прибуток. Вітаю, друзі! Ви на каналі Калина і з вами Тетяна Дугельна. Сьогодні поділюсь з вами своїм відкриттям. Чесно вам скажу, що я, ну, особливо не замислювалась над цим питанням, і раптом мені потрапила інформація, і це був для мене такий інсайт. Я хочу задати кожному з вас це питання. Як ви вважаєте, журавлі і лелеки – це птахи схожі, це одне і те саме, це різні назви одних і тих самих птахів? Чи це все-таки такі птахи, які відрізняються, і саме тут моє несподіване осяяння, вони відрізняються як небо від землі. Тож символом України є і лелека, і журавель. І сьогодні я хочу вам розповісти про журавлів. Бо вже в наше віконце починає заглядати осіннє сонце. А наші пращури говорили, що журавлі на своїх крилах приносять весну весною і несуть осінь над нашою землею, сповіщаючи про прихід зими. Взагалі, коли курличуть журавлі в небі, то вже треба подумати про зиму. Вже осінь набирає обертів, стає холодніше, і це стається інколи наприкінці вересня, коли ключ журавлів ми бачимо, а, як правило, ще й чуємо в небі. Або це стається у жовтні. Тому жовтень в народній традиції українців ще називали такою журливою порою прощання з журавлями.
Згадайте, в нашій історії, в нашій традиції ми часто бачимо в різних літературних джерелах, в різних, на різних зображеннях живопису, як біля криниці стоїть птаха. І цей птаха – це і є журавель. Бо саме за однією із легенд хлопчика спас птах від спраги, який заблудився в лісі, і цей птах потім був названий журавлем. І цей птах люди увіковічили пам'ять про нього, поставивши його біля криниці, щоб він своїм довгим дзьобом діставав воду. До речі, журавлі занесені до Червоної книги і в Україні також. І в Україні існує тільки два види журавлів, і вони дійсно мають дуже невелике поголів'я, і це неймовірно цікаві птахи. Вони відрізняються від лелек тим, що будують свої гнізда на землі, а лелеки десь на стовпі або на будинку. Висиджуючи своїх маленьких журавлят, журавлі дають їм таку силу, що ті, коли пробиваються на цей світ, вони через декілька годин вже хочуть вискочити додолу на землю і бігати, як ті маленькі курчата. Тому журавлі постійно мають бути на чеку, щоб не розбіглися їхні пташенята. Стосовно лелек, ми знаємо, що лелеченята сидять дуже довго в гнізді, і батьки літають, приносячи їм поживу. Журавлі цю поживу шукають самі. Вони, до речі, є образом дуже великої працелюбності, і вони багато працюють для того, щоб забезпечити себе і своїх малят. Вони їдять різну поживу, а на полях, де ну, погані господарі погано зібрали урожай і залишили багато залишків, журавлі можуть просто влаштовувати банкети. І в дарунок людям, які залишили для них на полях залишки врожаю, журавлі можуть влаштовувати танці. Так-так, журавлі можуть підцибувати, вони можуть кружляти, вони можуть себе поводити, ну дійсно, як люди, які радіють. Такі танці лелеки ніколи не виконують.
До речі, саме журавлі мають унікальні голосові шляхи, і коли вони відлітають, вони дуже журливо кричать, прощаючись з батьківщиною. Тому крик журавля – це як крик про смуток, про те, що вони покидають батьківщину. Вони дуже сумують, до речі, як і лелеки за батьківщиною, вони дуже віддані, і коли повертаються додому з теплих країв, вони заселяються в ті гнізда, якщо вони не зруйновані, або добудовують на тих самих місцях, де жили раніше, свої нові гнізда. Вони відбудовують на основі старих. Журавлі, вони створюють пари одну на все життя і залишаються відданими. Так само, як вони віддані один одному, так само вони віддані, вони великі патріоти і своєї батьківщини. До речі, існує е, така інформація, що двадцять першого травня тисяча вісімсот двадцять другого року неподалік німецького міста Мекленбурга в тілі померлого журавля знайдено було вісімдесятисантиметрову стрілу, що наскрізь пронизувала шию птаха. Уявіть собі, що журавель з цією е, стрілою прилетів з Африки, бо саме там вони перебувають, коли е, зимно е, в наших регіонах, і там його підстрелив хтось із африканського племені, і цей пернатий настільки хотів померти навіть на своїй землі, що з цією стрілою подолав тисячі кілометрів і вже помер безпосередньо десь неподалік, видно, свого міста, свого місця, де проживав до цієї такої вже смертоносної для неї подорожі. Тож за один день журавлі, коли вилітають у вирій, вони можуть пролітати до вісімсот кілометрів, але, на жаль, як показує ця історія, не всі і долітають, не всі і повертаються. І тим не менш, ми, ми з вами починаємо розуміти, наскільки це потужний птах, птах-патріот своєї батьківщини, недарма журавель також є символом нашої України. Також журавлі цікаві ще тим, що вони І так вважали наші пращури, вони є посланцями у світ богів, і люди через журавлів подають знаки богам, і журавлі передають свої послання людям. В деяких регіонах України на лелек і журавлів кажуть бузько, бузько або божа птаха. І тут ми маємо вже з вами розуміти, що вони і зовні відрізняються, і, звичайно, відрізняються навіть по своєму, ну, прояву життя, як ви вже знаєте з того, що я вам сьогодні розповіла. В давній Греції, наприклад, журавель був священним птахом Гермеса. І вважається, що Гермес, ем, він дав людям не тільки вміння торгувати, але дав мудрість і дав абетку, дав літери, і на крилах своїх журавлі принесли цю абетку в стародавній Єгипет, де в стародавньому Єгипті стали використовувати цю абетку. Але тут треба вже трохи посперечатися з стародавніми греками, що було раніше, яйце чи курка, що раніше виникло, абетка, ієрогліфи, які дали боги Єгипту людям, і знову ж таки через бога Тота, він же в стародавній Греції у нас виникає як Гермес Трисмегіст, то куди журавель відніс з Єгипту в Грецію абетку, чи з Греції в Єгипет, то вже будуть, нехай розбирають ті, хто вивчають міфи, ті, хто вивчають історію в роках, в періодах, але я скажу одне, що Гермес, що то, це одне і те саме божество, в різних культурах, цивілізаціях це бог мудрості, бог просвітництва, а журавель, що в Єгипті, що в Давній Греції, є символом цього бога. Недарма на, на багатьох фресках, на стінах храмів Єгипту ми часто бачимо поряд з богом Гермесом Тотом або богом Тотом, богом мудрості, саме білого журавля. Тож той, ту абетку, яку журавлі на крилах принесли людям від богів, називають клинопис. Чому? Тому що журавлі, коли відлітають у вирій, вони створюють певний клин, у якого є певний дуже чіткий порядок. До речі, цим вони також відрізняються від лелек. Клин очолює вожак. Він має бути найпотужніший, найсильніший, бо на нього орієнтується абсолютно весь клин журавлів. Далі Розташовуються в дві гілки решта журавлів, і в самому кінці летять ті журавлі, які мають найменше сил. Але для того, щоб долетіти до того місця, куди спрямовується клин журавлів, самі останні мають точно відтворювати рухи крил попередніх. А в цьому клині журавлиному існує правило. Швидкість, рух крил задає вожак, і потім всі, хто стоя, хто, хто летять за ним в клину, мають повторювати дуже чітко саме його рухи крил. І коли відбувається синхронізація крилами всього клину, то вожак і вся абсолютно зграя, весь клин журавлів підтримує тих, хто летить в хвості, має найменше сил, а їм, як наче, передається ця сила ось таким чином. Чи не чудо, чи не дивина закладена в цій дійсно птасі і в цьому самому дійству? До речі, лелеки не літають клинами, вони літають невеликими зграями, більш, вони здаються більш хаотичними. І вони такі, можна сказати, птахи егоцентричні. Якщо журавель орієнтований на групу тих, з ким він взаємодіє, то лелека, вона може претендувати на, тільки на себе, на свою певну особу. Але про лелек у нас є дослідження на каналі Калина. Будь ласка, перейдіть, пошукайте, наприклад, через пошук на нашому каналі і дізнайтеся більше про лелек. До речі, журавлі мають настільки оригінальну влаштовану горлову трубку, що видають ось цей журавлиний крик, журавлиний такий е, звук, коли відлітають або коли прилітають е, навесні, що його чути за десятки кілометрів. Уявляєте? Ми можемо не бачити клину журавлів, але чути, як вони летять. І це також особливі такі е, птахи. Наші пращури е, вважали, що журавель – це аналог птиці Фенікс, що він летить е, в сторону сонця і як наче розчиняється в сонці, а потім на іншому боці сонця з'являється. Можливо, в цьому також є е, якась така містичність цієї птахи, і, можливо, зараз, коли ви будете на неї дивитися, то будете розуміти, що журавлі – це і символ батьківщини, і символ патріотизму, і символ подружньої вірності. Ви пам'ятаєте, що вони моногамні, вони люблять тільки одну пару, створюють одну пару на все життя і дуже страждають, як хтось із них гине. Тому, якщо ви хочете більше зануритися в цю тему, то вивчайте тему різних птахів, різних тварин, які населяють нашу Україну, а тим більше тих тварин, тих птахів, які є для нашої країни тотемними. Журавель і лелека – це абсолютно різні птахи. Журавель відноситься до журавлиного сімейства, а лелеки до лелечиного. І таким чином вони навіть ну, абсолютно різні. Сподіваюся, що це відео зараз розклало вам ці акценти. До речі, коли люди бачать, як танцюють журавлі, а танці журавлів – це особлива насолода, то вважається, що людина, яка бачить журавлиний танець, буде удача, буде везіння, щось буде дуже хороше відбуватися в її житті, де вона отримає не тільки веселощі, але і прибуток. Ви пам'ятаєте, що коли ми бачимо лелек, і вони летять особливо парами, то це на благословення вашої сім'ї, на сімейне благополуччя і гармонію. Ну, навіть в цьому вони трошки відрізняються. Як на мене, журавель – це птах такий більш матеріальний, так, який і живе на землі. А лелека – це щось таке майже космічне, хоча і то, і то Божий птах. І е, він благословляє, е, лелека благословляє сімейні стосунки. За будь-яких обставин е, журавлі – це ті птахи, які оспівуються в народній традиції. Багато про журавлів ми можемо почути. Ну, наприклад, в українському фольклорі є така жартівлива пісня, під яку танцювали, де співається «Журав грає, журав грає, журавочка скаче». Або, наприклад, наші з вами пращури складали багато різних цікавих присказок, прислів'їв про журавлів, і я вам підібрала такі самі цікаві. Наприклад, ліпше горобець у жмені, як журавель у небі. Так? Знаєте, відома така присказка. Журавлі прилетіли, весну принесли.
А тут взагалі мені дуже подобається така приказка, народна мудрість: унадився журавель до бабиних конопель. Ну, я думаю, що ви розумієте, про що це. Це про те, коли людина, як та муха, до вас причепилася і не відстає. Так от про таку людину казали, що унадився журавель до бабиних конопель. Лови журавля в небі, казали про людей, які там десь літають в небі. Не кричали журавлі, як з вирію летіли, не будуть кричати, як і назад летітимуть. Ну, така, таке спостереження, що журавлі, коли повертаються, вони завжди своїм голосом віщують нам про те, що вони прилетіли. До речі, наші пращури спостерігали за цим і вважали ще журавля не тільки символом подружньої вірності, працьовитості, але і символом довговічності. Існують випадки, коли журавлі живуть більше сімдесяти років. І е, є е, описаний в літературі випадок, коли білий журавель, який дуже-дуже погано переносить неволю, в неволі прожив вісімдесят три роки і ще у сімдесят вісім років вивів потомство. Тож давайте будемо оберігати нашу природу, будемо для цього її вивчати. Звичайно, полювання на журавлів заборонено, заборонено і міжнародними організаціями охорони природи. А в Україні, знову ж таки, наголошую, що журавлі занесені до Червоної книги України. Вони є нашим символом, символом України, вони є неймовірними птахами, в яких варто навіть закохатися, якщо вони живуть десь поряд з вами, і спостерігати, бо вони можуть багато нам дати на своїй мові, мові пташиній або мові богів. Тож бажаю вам радості, щастя і нам всім з вами перемоги, і якнайшвидшої перемоги, а також щасливої долі в нашій прекрасній Україні. До зустрічі на каналі Калина.